Привіт, я Маша.
Я Єгор.
Я Настя.
Я Степан.
Ми з Могилянки.
Нещодавно в інтернеті розгорілось нове змагання, яке називається Ice Buket Challenge. Його суть полягає в тому, що люди жертвують гроші на благодійність і, виливши на себе відро крижаної води, передають естафету трьом наступним людям.
У цьому змаганні вже взяли участь такі знаменитості, як Марк Цукерберг та Білл Гейтс. Подейкують, що найближчим часом відро води на себе має вилити Барак Обама.
В Україні Ice Buket Challenge ще не такий відомий. Хоча наші друзі з ка пе і, ка пе і Респект, вже спробували запустити це змагання на наших теренах.
Ми, в свою чергу, вирішили підтримати ініціативу IFAK. Вони займаються формуванням аптечних наборів та проводять курси з надання першої медичної допомоги.
Кожен з нас жертвує по сто гривень на ініціативу IFAK і, виливши на себе відра крижаної води, ми робимо виклик трьом могилянським міністрам.
Сергію Квіту, колишньому президенту Могилянки, а тепер міністру освіти і науки.
Павлу Шереметі, засновнику Києво-Могилянської бізнес-школи і теперішньому міністру економічного розвитку і торгівлі.
Та Остапу Семераку, випускнику Могилянки, міністру Кабінету міністрів. Пожертвуйте на ініціативу IFAK, або, як і ми, вилийте на себе відро води.
Ми розуміємо, що міністри зайняті люди, а тому даємо вам цілих сорок вісім годин на прийняття нашого виклику.